Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Вночі армія Р Ф атакувала українські міста безпілотниками «Shahed». Також з літака Ту двадцять два була випущена крилата ракета. Українська протиповітряна оборона збила всі чотирнадцять дронів. Що стосується ракети Ікс двадцять два, вона не досягла своєї мети, впала в Запорізькій області на відкритій місцевості. Вибуховою хвилею пошкоджені приватні будинки. На щастя, обійшлося без потерпілих, повідомили в повітряних силах Зе Ес У.
У Херсонській області ворог не припиняє терор населених пунктів правобережжя. В результаті обстрілу одна людина загинула і семеро поранені. Житлові квартали російська армія накривала вогнем з усього спектру артилерії – ер це зе ве, мінометів, танків, авіації і бе пе ел а. Окупанти здійснили удари по Новобериславу і Зміївці. Авіабомби влучили по території заводу і по будинках мирних жителів. В результаті під завалами будинку загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. У місті Берислав російські війська скинули вибухівку на автомобіль швидкої допомоги з дрона. Лише дивом медики не постраждали. Артилерійським вогнем ворог накривав Херсон, Антонівку, Велетенське, Понятовку, Садове. Зруйновані магазини і приватні будинки. Осколкові поранення і мінно-вибухові травми отримали п'ять мирних жителів, повідомили в прес-службі поліції Херсонської області.
Верховна Рада законодавчо передала військовий податок на доходи фізичних осіб, який раніше йшов у місцеві бюджети, до державного бюджету. Як вплине це рішення на життя громад в різних областях нашої країни, про мету та порядок оподаткування розповів виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан.
Після рішення народних депутатів про передачу податків на доходи фізичних осіб з зарплати військовослужбовців і поліцейських не в місцеві бюджети, а у спеціальний фонд державного бюджету, очікується, що наступного року додатково на дрони та інше озброєння на рахунки фонду зайдуть майже сто мільярдів гривень. У той же час експерти нагадують, що і до цього потреби зе ес у покривалися, зокрема, і через місцеві бюджети.
Ми провели власний аналіз по всім територіальним громадам, <clears throat> які як мають військо-, військове, це силове П Д Ф О, так які і не мають його, скільки фінансового ресурсу вони направляють на програми національної безпеки та обороноздатності. І виявилося, що в середньому по країні територіальні громади щонайменше сорок п'ять відсотків обсягу коштів від цього П Д Ф О В автоматичному режимі направляють Збройним силам України або через прямі субвенції, або через закупівлю необхідного обладнання.
Зміни в оподаткуванні спричинять складнощі для місцевих бюджетів, підкреслюють експерти.
Ми надавали зауваження і пропозиції щодо цього законопроекту у зв'язку з тим, що для дев'ятсот п'ятдесяти дев'яти громад України з тисячі чотириста сімдесяти цей податок має ключове значення, оскільки від десяти до майже п'ятдесяти відсотків, в залежності від типу громади, він формує доходи бюджетів місцевого самоврядування. Тому, зрозуміло, його вилучення негативно відобразиться на фінансуванні основних послуг, які надаються мешканцям територіальних громад.
Ще одне дискусійне питання – застосування закону з першого жовтня, тобто заднім числом, що розбалансує місцеві бюджети, уточнюють експерти.
Оскільки закони не можуть прийматися заднім числом, і у зв'язку з тим, що були розплановані вже видатки місцевого самоврядування, більша частина, якщо ми говоримо за жовтень, були здійснені вже проплати, укладені договори, тендери, проголосовані рішення на субвенції для допомоги Збройним силам. І це буде серйозна проблема, яким чином заднім числом буде здійснюватися це вилучення. Поки відповіді від уряду ми не отримали, я сподіваюся, що все-таки цього не відбудеться заднім числом. І четвертий блок проблем, він пов'язаний з тим, якщо е, держава е, при, е, в особі парламенту за пропозицією уряду прийняла рішення щодо вилучення цього податку, то в обов'язковому порядку мають бути переглянуті показники так званої базової і реверсної дотації для тисячі чотириста сімдесяти громад. Чому? Тому що е, індекси податкової спроможності кожної громади розраховувалися на підставі включення цих показників податку на доходи фізичних осіб.
Асоціація міст України долучилася до процесу формування депутатами закону про передачу податків на доходи фізичних осіб, зарплати військовослужбовців і поліцейських із місцевих бюджетів до державного.
Народні депутати підтримали пропозицію, і на двадцять четвертий рік громади будуть отримувати чотири відсотки додаткові податку на доходи фізичних осіб з інших, будемо так казати, платників.
Десь цей обсяг складатиме одинадцять мільярдів гривень. Вони будуть цільовими, передбачають їх спрямування на оплату послуг водопостачання, водовідведення, теплопостачання, закупівлю газу, альтернативних джерел енергії і розрахунок за електроенергію та інші енергоносії. Певним чином це допоможе абсолютній більшості громад втримати е, тарифи на тому рівні, на якому вони були до війни.
Ще одним компенсаторним механізмом для міських громад щодо зниження впливу ухваленого закону про військове П Д Ф О має стати державна субвенція, уточнили в Асоціації міст України.
Крім іншого, компенсаторами рішення про вилучення П Д Ф О е, були враховані теж наші пропозиції. Е, Є замороження так званого реверсу, це коли з громад в Одеській області, це, наприклад, такі як Одеса, Южне, Чорноморськ, Ізмаїл, не вилучаються кошти на користь державного бюджету. Це певним чином дозволить їм збалансувати свою ліквідність. І е, другий момент – це абсолютна більшість громад, переглядаються показники базової дотації і їм додаються кошти в обсязі фактичних надходжень силового П Д Ф О за дві тисячі двадцять перший рік.
Нагадаємо, цього року військовослужбовці сплатили більше семисот мільярдів гривень податку. З цієї суми шістдесят чотири відсотки мали повернутися до місцевих громад. Але в столиці вирішили забрати цей податок з місцевих бюджетів в державний.
Одеса була першим містом в Україні, де офіційно зареєстрували перший випадок СНІДу. І наразі поширеність ВІЛ у нашому місті залишається однією з найвищих серед усіх українських міст. У рамках Європейського тижня тестування одеситів запрошують безкоштовно і анонімно зробити тест на ВІЛ. Також у центрах первинної медико-санітарної допомоги можна пройти швидкий мультитест і на гепатити.
Перевіритися на ВІЛ і вірусні гепатити і дізнатися про свій статус якомога раніше важливо. Із двадцятого по двадцять четверте листопада триває Європейський тиждень тестування. Ініціатива запроваджена дві тисячі тринадцятого року. Одесити можуть у рамках акції зробити відповідні тести у центрах первинної медико-санітарної допомоги безкоштовно.
Весь світ приділяє увагу такому серйозному захворюванню, як ВІЛ-інфекція. Чому ми приділяємо увагу? Тому що дуже важливо знати свій статус для того, щоб своєчасно розпочати лікування, тому що тільки своєчасне лікування врятує людину.
Поранення, переливання крові. Загалом кожен, хто має контакт із кров'ю та іншими біологічними рідинами людей із невідомим ВІЛ-статусом, а це стосується також і медичних працівників, військовослужбовців, рятувальників, перебуває в зоні ризику під час професійної діяльності.
Кожна обізнана людина має знати свій ВІЧ-статус, тобто це не боляче, це швидко і це відповідально по відношенню до себе та своїх партнерів.
Медики розповідають, що наразі повністю вилікуватися від ВІЛ неможливо, але сучасна терапія забезпечує повноцінне життя ВІЛ-позитивним людям. У свою чергу, гепатит С, який передається через кров, може стати діагнозом на все життя, а лікування вірусного гепатиту Б, що передається кров'ю та через інші виділення інфікованої особи, довготривале. Тому вчасне виявлення сприяє більш ефективному збереженню здоров'я, адже що раніше вірус знайдено, тим раніше людина розпочинає лікування.
Ці гепатити є, ну, такими більш загрозливими, я б так сказала, для здоров'я людини, тому що вони спричиняють серйозне захворювання печінки, яке може призводити до цирозу печінки, до раку печінки і, звичайно, суттєво псує життя пацієнта.
Від гепатитів Б і С слід відрізняти гепатит А, більш відомий як хвороба Боткіна або хвороба брудних рук. Його спалахи нещодавно були виявлені у Вінницькій і деяких інших областях України. Це теж захворювання печінки, спричинене вірусом, але гепатит А не провокує розвиток хронічної хвороби печінки, і майже всі люди, уражені гепатитом А, одужують. Однак захворювання може мати як легкий, так і тяжкий перебіг, говорить врач.
Зазвичай це такі симптоми, ну, це можна побачити, кажуть, пожовтів, да? Людина пожовтіла, тобто її шкіра приймає такий більш, більш жовтий окрас. І якщо ми подивимося на очі, то біла частина нашого ока може також стати жовтою. Окрім цього, можуть бути такі, ну, неспецифічні симптоми, це слабкість, це блювота, це нудота, це біль у животі.
Лікарі вважають найефективнішими засобами боротьби з гепатитом А контроль санітарних умов, підвищення безпеки харчових продуктів і вакцинацію. У МОЗ України стверджують, що вакцини проти гепатиту А розподілені до кожного регіону, зокрема до найуразливіших областей, де прогнозовані повені та паводки. Зробити щеплення можна власним коштом, проконсультувавшись із сімейним лікарем. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги, де ми побували, зазначили, що звернень із симптомами гепатиту А останнім часом не було.
Ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС, відновлення акваторії Чорного моря, переробка накопичених відходів. Ці екологічні виклики сьогодні виходять на перший план. На вирішення яких питань зараз спрямована увага вчених-екологів, розповіла в ефірі нашого телеканалу декан природоохоронного факультету Одеського державного екологічного університету Ангеліна Чугай.
Завдання, які зараз постають перед екологами, входять до трійки тих, які треба вирішувати першочергово. Зокрема, потрібно розв'язувати проблемне питання накопичення відходів, наслідків життєдіяльності. І робити це необхідно у найбільш екологічний спосіб, акцентує декан природоохоронного факультету Одеського державного екологічного університету Ангеліна Чугай. Нещодавно був підписаний меморандум, відповідно до якого в Одеській області планують збудувати сміттєпереробний завод. Проєкт мають реалізувати впродовж двох років за кредитні кошти міжнародних партнерів України.
Це підприємство не рядове. Це підприємство, яке потребує, скажімо так, високотехнологічного обладнання. Це підприємство, яке от в даному випадку потребує значних капіталовкладень. Я знаю небагато прикладів функціонування таких підприємств, але, мабуть, один з найяскравіших прикладів – це сміттєперероблений завод у місті Відень. Дизайн в нього такий, що, скажімо так, ніхто не, не подумає, що це сміттєперероблювальний завод.
Інше проблемне питання – ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС. Вже зрозуміло, що ті, хто в найближчому майбутньому будуть вирішувати дану проблему, зараз є студентами екологічного університету. Тож важливо зберегти спеціальність екологія та, відповідно, якісне навчання молодих екологів.
Наша екологічна спільнота України, я вважаю, що це дуже, скажімо так, велика перемога. Вона піднялася уся. От всі заклади вищої освіти, фактично, які готують фахівців, і заклади, які готують за сто вісімдесят третю спеціальністю фахівців, вони піднялися. Ми е, створили дійсно таке громадське обговорення із залученням роботодавців, із залученням представників Міністерства освіти і науки України. І все ж таки нам вдалося відстояти е, цю спеціальність.
В Одеському державному екологічному університеті наразі реалізується кілька великих проєктів, зокрема за програмою Німецької служби академічних обмінів, що дозволяє отримати нові знання як студентам, так і викладачам.
Виїзд студентів на сьогодні дещо обмежений у зв'язку з військовим станом, але а, ці програми, які сьогодні реалізуються між а, німецькими університетами, між університетами, які знаходяться в Україні, бо це така, а, скажімо так, програма, яка включає декілька університетів України, вона дозволяє студентам а, вивчати дисципліни, які не входять в навчальний план нашого університету, але вони за бажанням можуть прослухати дисципліни, які викладають викладачі інших університетів, в тому числі німецького університету. Зараз іде мова про університет сталого розвитку міста Еберсвальда, і це дає можливість реалізації так званої програми внутрішньої академічної мобільності студентів.
Така академічна мобільність дає студентам можливість вибору дисциплін, вивчення інших галузей, резюмувала Ангеліна Чугай.
В Одесі викрили злочинну схему, яка дозволяла призовникам уникнути мобілізації на підставі фіктивних медвисновків про погане здоров'я. При цьому ухилянтам не потрібно було проходити військово-лікарську комісію, а готовий пакет документів про списання з військової служби вони отримували поштою.
Фігуранти в соцмережах підшукували військовозобов'язаних, які хотіли втекти за кордон, і пропонували їм оформити документи через працівників медико-соціальної експертної комісії. Така послуга коштувала десять з половиною тисяч доларів. У дві тисячі двадцять третьому році злочинною схемою скористалися понад двадцять ухилянтів. Двом жителям Одеської області та їхньому спільнику з Київського регіону повідомили про підозру. Фігурантам загрожує до дев'яти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі ес бе у.
В Одеському районі викрили трьох чоловіків, які на подвір'ї будинку обладнали теплицю та вирощували там коноплі. Надалі наркоаграрії планували продавати канабіс наркозалежним людям.
Правопорушники обладнали теплицю на подвір'ї свого будинку, провели світло, зробили систему зрошення, встановили датчики дотримання температурного режиму. Вони дбайливо обробляли рослини, збирали врожай, висушували та подрібнювали і виготовляли наркотичний засіб – канабіс. Під час обшуку правоохоронці виявили висаджені в горщики сто чотири кущі конопелі, майже пів кілограма готового канабісу. Усіх трьох наркоаграріїв затримали. Їм загрожує до трьох років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Слово «булінг» увійшло в наш лексикон декілька років тому і стало вже юридичним терміном. А з цим явищем стикаються немало дітей, їх родичі, вчителі і, звісно, правоохоронці. Як не стати жертвою булінгу, що робити, коли почуваєте себе ціллю для знущань? Відповіді на ці питання одержали від поліцейських учні одного з одеських ліцеїв.
Свідома агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої, або булінг, на жаль, нерідко трапляється у сучасному суспільстві та постійно звертає увагу дорослих. З профілактичною метою представники національної поліції періодично проводять зустрічі з учнями навчальних закладів. От і зараз правоохоронці завітали до одного з міських ліцеїв та запросили їх до свого спеціального автобусу.
Булінг – це коли систематично вас ображають в школі, так? І обов'язково, якщо таке відбувається в школі, у вас в класі, ви повинні повідомити директору, батькам, так, чи вчителю, ну, будь-якому, кому ви довіряєте.
Вчителю.
Правоохоронці нагадали дітям, що за булінг прийдеться відповідати за законом, як кривдникам, так і їхнім батькам. Поліцейські поспілкувалися з підлітками, відповіли на їхні питання, яких було чимало.
Ніхто вас не ображає.
Ні.
А якщо будуть ображати, знаєте, куди звертатися?
Так.
Куди?
До директора та в службу молодіжі.
Так.
Так.
сто два.
А директор вже нам повідомляє. І дітки, прошу вас, і самі ніколи нікого не ображайте, добре? Бо тому що за це відповідальність будуть нести ваші батьки. А там штрафи, ого-го, які великі.
Є й таке поняття, як кібербулінг. Це також психологічний тиск та переслідування, але не в реальному житті, а в інтернет-просторі. Під час користування соцмережами між дітьми достатньо розповсюджене явище.
Кібербулінг – явище не менш небезпечне, як і знущання в реальному житті. Представники поліції розповіли учням, як поводитися і в цьому випадку.
Є така служба, яка займається саме кібербезпекою, яка виявляє такі правопорушення. Дуже багато зараз шахраїв, які дзвонять от до діток, наприклад. Скажіть, у когось у вас є карточки електронні? Там, де кошти зберігаються? Є? Бачите? І шахрай може вам писати або дзвонити і вимагати останніх чотири цифри. Ні в якому разі не повідомляємо.
Такі зустрічі і спілкування між дітьми та правоохоронцями є досить ефективними. Це підтверджують відгуки підлітків. Кібербулінг, що це таке?
Кібербулінг – це коли тебе ображають в інтернеті або просять, е, вимагають щось зробити, а ти цього не хочеш робити.
Як себе поводити в таких випадках?
М, Треба вдалити, заблокувати цей контакт і повідомити батькам.
Що тобі сподобалось? Тут ти навіть е, ставив питання.
Я задавав такі питання, як, як часто є кібербулінг, зверталися до поліції.
І як себе поводити, коли такі випадки трапляються?
Просто видаля... блокую якось їх, щоб нічого більшого не писали.
Не треба ні, ні з ким здружуватися у інтернеті, бо це може бути не тим, хто і кого, про кого ти думаєш.
Нагадаємо, що у дві тисячі вісімнадцятому році в українському законодавстві було вперше визнано юридично поняття булінгу та передбачено відповідальність не тільки за вчинення, а й за приховування випадків цькування. Наша країна тоді входила до списку десяти країн із поширеною дитячою агресією у школах. Жертвами при цьому були здебільшого учні від одинадцяти до п'ятнадцяти років.
І повернемося до теми ВІЛ-СНІДу. Чи дотримуються жителі Одеси основних методів профілактики цих та інших небезпечних хвороб? Чи здають аналізи? І як ставляться до тих, кому не вдалося уникнути зараження, дізнавалися наші кореспонденти.
ВІЛ відрізняється повільним розвитком, тому тривалий час може ніяк себе не проявляти. Тому, щоб вчасно діагностувати захворювання і розпочати лікування, необхідно регулярно здавати необхідні аналізи, навіть якщо нічого не турбує. Жителі Одеси розповідають, що вони відповідально ставляться до свого здоров'я.
Взагалі захворювання, які Ну, важко так оприділити самостійно. От, тому для цього я взагалі чекап організму проходжу раз в рік і взагалі всю організму всім рекомендую, що це потрібно робити для себе ж, щоб потім уникати всіх цих проблем і всіх цих захворювань.
Обязательно, потому что сейчас такая обстановка, что действительно нужно следить за своим здоровьем и чтобы не пропустить чего-либо серьезного. Поэтому я считаю, что это просто необходимо. Всякому культурному, воспитанному <laughs> человеку это просто необходимо.
Так, раз в рік здаю. Ну, ради своєї безпеки.
Але деякі жителі міста через певні обставини та упередження не здають аналізи.
Я не здаю, тому що я знаю, як поширюються ці захворювання, тобто це або через кров, або статевим шляхом. У мене не буває переливань крові, вони мені не потрібні. І там у мене є чоловік, з яким я вже давно, і тобто у мене немає підстав йому не довіряти, щоб здавати такі аналізи зараз постійно.
Не здаємо.
А чому?
Ну, не здаємо це.
Ні, на жаль, не проходимо, але ось недавно ми про це говорили, що треба пройти все-таки, бо давно не проходили, мабуть, років з п'ять, якщо не більше, останній раз здавала аналізи. І зараз ситуація в країні трішки загострюється з цим всім, ЗМІ про це повідомляють, тому думали, що все-таки треба, тим паче ми знаємо, що це безкоштовно, анонімно, ми про це дізнавалися.
Аналізи не здаю, здавав десь років десять тому. Зараз якось, ну, не дійшов до цього.
Нет.
А чому?
Не знаю. Без этого болячек полно.
Якщо чесно, то не, не, ну, здаю, здаємо, але не так часто. Ну, наприклад, коли вагітна ходила, тоді мені призначили цей аналіз, і я здала. От тільки тоді. Коли призначають лікарі, тоді здаємо. А з, е, з точки зору профілактики, то рідко.
Та своєчасно здавати аналізи замало для профілактики захворювань. Окрім цього, необхідно вести здоровий спосіб життя, а також контролювати деякі процеси, які можуть призвести до зараження. Наприклад, перевіряти, чи продезінфіковані манікюрні інструменти перед їх використанням, кажуть місцеві жителі.
Я кожен салон, якщо я йду на манікюр, то я завжди їх перевіряю на те, я у них питаю, як вони дезінфікують свої засоби. Для мене це завжди важливо, і здебільшого я обираю ті салони, в яких я впевнена. Тому поки що я не бачу потреби здавати такі аналізи для себе постійно.
Я коли приходжу до таких процедур, я завжди питаю, як обробляються, що Ну, ми- мені показують, е, де обробляються, як, і тому я спокійна насчет цього.
Варто пам'ятати, що ВІЛ сьогодні не вирок. Головне – виявити його на ранній стадії та відповідально приймати антиретровірусну терапію під наглядом лікаря. Люди з ВІЛ сьогодні можуть жити повноцінним і безпечним життям і за бажанням мати здорових дітей. Жителі міста говорять, що кожен має про це знати та не повинен піддаватися впливу стереотипів.
Я абсолютно нормально ставлюся до таких людей. У мене є знайомі з такими захворюваннями, я розумію, що вони отримали їх випадково, і їх навпаки потрібно підтримувати, робити видимими і намагатися доносити суспільству те, що ці люди, вони такі самі, як ми, але вони інколи потребують більшої підтримки.
Абсолютно нормально, це зараз е, тримається, лікується. Тобто, ну, це ну, не можна сказати, що треба цуратися цих людей, це не така хвороба, яка повертається повітряно-капляним шляхом. Тобто треба адекватно відноситись до цього всього з розумінням.
Дело в том, что, понимаете, иногда бывает так, что люди, э, непроизвольно где-то как-то заражаются, то есть не, допустим, там вот через кровь там могли там как-то маникюр сделали недоброкачественный, педикюр сделали, каким-то уколом внесли. То есть как бы человек не виноват в том, что он попал в такую ситуацию. А вот, поэтому я считаю, что, ну, таких, таким людям надо действительно оказывать помощь, и они должны действительно, как бы сказать, ну, ну, профилактически проверяться хотя бы.
У мене взагалі немає от, е, то серед, серед знайомих, але якщо б, наприклад, я м, дізналася, ну, м, співчуттям, напевно, розумінням, що треба займатися своїм здоров'ям, а е, лікуватися, триматися. А так сказа- сказати, щоб там мені, м- мені, мені це не подобається, я не буду з цим, е, лю- з цією людиною м, як, спілкуватися, то буду спілкуватися.
З розумінням, спокійно, дуже. В мене знайомий є, в якого ВІЛ, більш він перейшов е, за рахунок лікування в пасивну стадію, він просто приймає досі пігулки, і нормально ми з ним спілкуємося, все добре, звичайна людина, не розумію. Деякі просто є люди, які е, дуже агресивно ставляться до них, там не буду спілкуватися, не буду підходити, вдруг е, також заражусь, але я в цьому нічого такого не бачу взагалі.
Ніхто не застрахований від захворювань, і кожен має право на життя, на повагу, на друзів. Дні профілактики ВІЛ та СНІДу – це ще один привід подбати про своє здоров'я та протягнути руку тим, хто потребує підтримки.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.